Ну, це складно сказати. От, по-перше, тут треба розуміти, що е, який е, зараз ситуація у, у Марії Агнес Штрак-Циммерман. Вона є лідеркою е, в європейському виборчому переліку партії вільних демократів, що входить в Німеччині до уряду. От, е, і вона зараз йде в, на вибори в Європейський парламент, що відбудеться дев'ятого червня. І е, у вільних демократів у них ситуація в Німеччині досить погана, вони мають е, менш ніж п'ять відсотків зараз рейтингу, тобто якщо б зараз були вибори в Бундестаг, вони б не потрапили. І е, це приводить до того, що фактично Марія Агнес Штрак-Циммерман, що в принципі традиційно займала досить таку позицію яструбки, вона зараз ще більше на це тисне, тому що вона бачить, що в суспільстві є незадоволеність цією апатією е, Шольца. І е, тому вона абсолютно свідомо е, собі дозволяє набагато більш різкий і правильний, на, звісно, на нашу думку, висловлення. Але це саме от через те, що їй треба як можна більше показати виборцям і виборчиням, що саме її треба обрати, її партію треба обрати в Європейський парламент, щоб досягти результатів. От. При тому, що, значить, інші партії, вони недостатньо роблять, значить, для, для того, щоб цього досягти. От щодо Шольца, щодо Шольца, то тут ситуація е, така собі, тому що е, за шістнадцять годин до того, як він надав дозвіл на те, щоб українці, українки били німецькою е, за походженням зброєю по Росії, він сказав, що в його прямо запитали, значить, в інтерв'ю, він сказав за шістнадцять годин до того, він сказав, що питання абсурдне, дискусія абсурдна, нічого такого ніколи не буде, і все. Єдине, що змінило Шольца, це от цей дозвіл з Сполучених Штатів, що фактично значить, що у Шольца немає стратегічного бачення і що він гальмуватиме все, поки не відбудуться якісь тектонічні зміни ззовні. Ну, якщо це радикалізувати цю оцінку, то можна сказати, що навіщо нам такий канцлер, у котрого нема своєї стратегії, а котрий виключно залежить від того, що роблять інші. Ну так, останнє – це те, що саме в політичному середовищі, що реально вирішує, що робить Німеччина, а це, на жаль, соціал-демократична партія Німеччини, партія Шольца, там думки не змінилися. І якщо ви подивитесь, скажімо, на висловлення там лідера фракції соціал-демократів Мюценіха, там все те ж саме риторика: не давайте не, не, не дратувати Путіна, тому що буде щось страшне. От, і ми бачимо тут великий розбіг між от такою апатією в ес де пе ен і фактично блокованим урядом Німеччини і дуже проукраїнською позицією населення Німеччини, що стоїть, дві третини німецького населення стоять за е, дальшу військово-воєнну допомогу Україні, третина німців стоять за те, щоб збільшити її. От, і ми бачимо таку, е, такий дисбаланс, на котрому насправді, от, і до котрого я апелюю Штрак-Циммерман, тому її висловлення в Німеччині зайшли дуже гарно. Ну, насправді, великого скандалу не відбулося, хоча це дивно, о, тому що очевидно, що ці документи свідчать про те, що рішення по Північному потоку, воно укладалося з повним порозумінням тих ризиків, що е, він за собою приносить. От, тому що до цього офіційна позиція була в тому, що ах, нас надурили, от ми вірили, значить, Росії, а вони користалися цією нашою вірою і тему, що ми таки наївні. От, насправді не наївні, насправді все було очевидно, насправді було зрозуміло, що це воєнно-економічний проєкт Росії, а не економічний. І е, рішення все одне було укладено. Ну, от я працював п'ятнадцять, з п'ятнадцятого до двадцять першого року у Києві головою представництва фонду Гайнріха Бьолля, це зелений політичний фонд. Ну, от я пам'ятаю, як абсолютно неможливо було пояснити делегаціям з Німеччини, що приїжджали, от, навіть тим, хто був в опозиції Північному потоку, що це саме воєнний проєкт Росії. Тобто вони вважали там офіційно, як на менш, в офіційних, значить, заявах, що от, ну, там так, в Україні будуть там економічні проблеми, але це от таке життя, от, не, не можна постійно мати тільки воєнну. От і коли українські, українські представники, представниці там економічних кіл, енергетичних кіл говорили ще в шістнадцятому-сімнадцятому роках, що як тільки росіяни побудують Північний потік другий, вони почнуть повномасштабний наступ, а що і відбулося насправді, от, то німецькі делегації демонстрували свою повну незгодність з цим і те, що ну це українці, значить вони, е, значить, щось у них якась там параноя, вони там занадто емоційні і все таке. От, і зараз ми бачимо, що все вони розуміли, ну, в уряді, як на менш. І, а скандалу не відбулося. Чому? Тому що, в принципі, Німеччина, от відбулося останні п'ять років щось дуже дивне з німецьким політичним, політичною мораллю, тому що раніше люди виходили в відставку набагато простіше. Набагато простіше. Зараз от ми бачимо, що, скажімо, там голова регіону Мекленбург-Передня Померанія, це північно-східний регіон, куди саме і приходить Північний потік другий, Мануела Швезіг, вона там спалила якісь документи по фонду, що її регіон існував разом з «Газпромом». От, і їй нічого не відбулося. Знаєте, тут я б сказав, що ситуація не настільки погана, от, тобто вона погана, але не настільки. От, тобто доля цих людей, що стоять на боці Росії, прямо посередньо чи безпосередньо, от, вона насправді не зростає суттєво. Тобто вона так, як вона є, там на рівні тридцять відсотків, тридцять два, тридцять три, мабуть, відсотки, вона так і є. От, тобто, звісно, там є якісь колихання, але вони не суттєві. От, те, що от ви показали, це інш, прояви іншого. Це прояви того, що є а, оця радикальна, абсолютно радикалізована прошарки, ось цей, значить, прошарок, котрий, ну, просто там, там вже ні про що не можна говорити. От, це абсолютно люди втрачені для демократичного процесу і для будь-яких дискусій. От, але їх не так багато. Проблема в тому, що в, на рівні, скажімо так, німецьких політичних кіл Росія все ще не є ворогом. От, Росія не є терористичною державою для них. Тому, скажімо, там флаг, прапор там ісламської держави не можна демонструвати в Німеччині. Хоча там теж там ісламісти знаходять варіанти. От, і виходять там з трошки модифікованими прапорами, але формально не можна. А от російський триколор можна. Там от, значить, гасла націонал, значить, націонал-соціалістів не можна, абсолютно справедливо не можна їх, значить, демонструвати. А от гасла там російського нового націонал-соціалізму, їх можна, тому що вони не під забороною. І навіть, значить, коли намагаються от, обмежити, хоча б там, от коли ми очікуємо збільшення там кількість таких прояв, там, ну, там на їхні там дев'яте мая, от усі ці їхні свята, навіть там є дискусія, типу, а чи це не занадто, а чи це не обмеження на свободу слова і так далі. От, і тут, от, от цього, розумієте, оці, цього останнього кроку, тобто там два роки тому там вісімдесят сім відсотків німців вважали Росію загрозою, зараз менше, там шістдесят сім відсотків, тому що там, ну, там всі там вже звикли до того, але все одне, дві третини вважають Росію загрозою. Але загрозою не на рівні, що це абсолютно зло і терористична держава, а загроза на рівні, ну, щось з цим треба робити. От цього останнього кроку його не зроблено. Ну, от знаєте, от моя організація, скажімо, я сам, от і мої колеги, колежанки, ми намагаємося, як би, саме на це акцентувати і говорити, що, слухайте, як би, ну, от ви, це ви думаєте, що ви з Росією можете домовитися, а Росія все про вас вже вирішила, і плани на вас вже усі написані, в який концтабор вас, значить, повести. От, і вони про це відверто говорять. А проблема в тому, що м, ці плани, вони виглядають занадто, о, занадто дикими. Тобто в голові це не вкладається, тобто на голову не налазить у простих людей, що дійсно можна там на е, щодня на найбільших державних каналах от такі речі говорити. От, це по-перше. По-друге, ну, постійно, якщо про це, чому, скажімо, от збільшилась кількість, там вісімдесят два відсотки там вважали Росію загрозою, зараз шістдесят сім. Тому що багато людей думають, що війна більш-менш скінчилася. Якщо про неї не говорять, то, ну, і нібито там нічого немає. А люди ж, вони якби не повинні слідкувати постійно за тим, що відбувається. Там проти, що це так, це найбільша загроза безпеці, безпеки Європи і світу, але все одно люди не повинні цим цікавитися. Там, хто цікавився там в десять років тому, тим, як е, Путін тренується в Сирії знищувати міста, значить, і фактично всі ці ситуації е, з Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнкою тощо, він же це тренувався там. От, а нікого це не цікавило. Ну, що ж там бомблять і бомблять, ну, щось таке далеко, складно зрозуміти. Те ж саме тут зараз от з Україною, з боку пересічних німців. Якщо відбувається щось реально таке, от, що виходить за е, межі е, цього щоденного рівня насильства, ну там от вдари по Харкову, скажімо, одразу дискусія збільшується. Але оце трагедія, того, що, умовно кажучи, Путін там катує там десять полонених, а це навіть не потрапляє навіть невеличкою, невеличкою новиною на там десяту шпальту газети. Тому що Путіну вдалося нормалізувати це повністю саме через кількість цього насильства. І оце наше завдання говорити про те, що це нікуди не зникло і що це прийде до кожного, якщо це не зупинити.